Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо хек. Хек просто буде смажений на сковорідці. Але не просто смажений, а у клярі. І саме ця рибка, вона така ніжна, вона така соковита, ніжна, з такими нотками такими цікавими, дуже-дуже смачними нотками. І вона готується не просто так. Це недовго, часу забирає небагато, але повірте, це дуже-дуже смачно. І з такою рибкою і котлет не потрібно. Що нам для цього потрібно? У мене дві заморожені рибки, такі хек, середні, одна більшенька, одна трішечки менша. На ці дві рибки, на дві середні рибки, що нам потрібно? 2 столові ложки з гіркою борошна, 2 столові ложки майонезу, якої жирності у вас є, така є. 2 яйця. Далі що нам потрібно? 1 чайна ложка гірчиці, не гіркої, але гірчиця обов'язково. 1 чайна ложка сушеного чесничку. Дивіться по перчику. У мене я буду брати 1/3 частинку меленого перчику, тому що перець дуже гострий. І чайна ложка з гіркою буде солі. Ось все, що нам потрібно для кляру. Перш за все, нам потрібно зробити кляр, а потім будемо чистити рибку. Рибку краще брати, щоб вона була підморожена. У мене трішечки вона розмерзлася. Розбиваємо яйця. Якщо у вас яйця зовсім манесенькі, можна взяти 3. У мене тут я міряти не буду, 2 ложки більше і не буде. Але майонез обов'язковий, тому що саме майонез він дасть рибки, навіть мінтай, сама суха рибка, але вона дасть таку м'якість. А гірчичка додасть смаку і таку пікантність. Ось така одна чайна ложка без великої гірки, щоб гірка була невеликою. Можна сюди додати свіжого чеснику, але мені не подобається, тому я додаю чайну ложку так з гіркою сушеного чесничку. Беремо мелений перчик, я візьму десь третину, отак, третю частиночку, тому що перчик в мене дуже клятий. Ось так. І візьмемо десь чайну ложку, отак, у здоровій ложки, але чайну ложку солі, щоб вона була і не солона риба, але щоб все-таки рибка полюбляє сіль. І нам потрібно буде ще олія для обсмажування.
Гарно змішуємо, щоб у нас була однорідна маса. Можете скуштувати на смак. Додаємо борошно. Це в цьому клярі рибка буде і замаринована, і потім ми будемо смажувати її в цьому клярі. Тому я зелені не додаю, тому що зелень може горіти, нам це не потрібно. І пам'ятаємо, що все-таки рибка наша буде теж трішечки сок дасть, виділить рідину, і цей кляр буде рідшенький. Ось такий він виходить, дивіться, такий, як на млинці. Ось так. І відставляємо. І як чистити рибку, я думаю, ви всі знаєте, я сильно вам показувати не буду. Краще, як вона трішечки розмерзнеться, але вона в мене розмерша. Тому я буду вирізати всі оці плавники і робити тільки філе. Ви можете робити пластиночками, якщо вам подобається, але нам не подобається. Тому я вирізаю плавнички, перш за все. Гарненько промокаю, щоб не було зайвої рідини, вона нам не потрібна. І нарізаємо. Я буду нарізати на такі по 3 сантиметри. Ось такі плашечки. І додаємо у наш кляр, маринад.
І ось тепер гарненько змішуємо. Обережно, обережно, щоб ми не поламали саму рибку. Змішуємо її, щоб занурюємо, щоб вона була повністю покупана у цьому клярі. Накриваємо таким спеціальною такою плівочкою або харчовою плівкою і залишаємо можна на годину, можна на дві, наскільки у вас є часу. І ця рибка, повірте, вона достойно може зайняти місце навіть на святковому столі. Ось так і залишаємо на годинку, на дві. Так гарно рибка промаринувалася. Вона вся ось так гарно в клярі. І вона не то, що не віддала рідину, вона навіть оцей кляр трішечки забрала. І в цьому клярі ми і будемо смажити. Я вже поставила сковорідку. Наливаю отак чималенько 2-3 столові ложки олійки. Рибка любить олійку. Нам потрібно, щоб олійка розігрілась. І беру дві виделочки, щоб було зручно. І отак купаємо ніби, отак занурюємо у кляр гарнесенько. Нічим так не зробиш, як тільки виделками. Ось. Щоб кожна отак була покупана. Отака рибка, шматочок кожен, щоб був скупаний. І обов'язково викладаємо на розігріту олійку. Розправляємо, щоб вони були рівнесенькі. І на відстані один від одного, щоб з усіх сторін, тому що ця рибка повинна смажитися дуже швидко, на великому вогні, але під закритою кришкою. Отак. Закриваємо кришечкою. Якби я могла вам передати цей аромат, який стоїть. І обсмажуємо, можемо з однієї сторони, потім з другої сторони. Якщо ми трішечки там бере на сумнів, можете ще раз перевернути, але на великому вогні. Недовго смажимо, щоб вона в нас не була сухою. Вона буде дуже-дуже-дуже смачна.
Вона дуже швидко просмажується, і в неї такий гарний колір, завдяки тому, що тут є і майонез, і є гірчичка. Вона дає отакий і колір якийсь, ну, камера не може передати. Це наскільки апетитно, наскільки смачно, гарно. Все, рибка готова. І ще я повинна сказати, що не потрібно викладати на бумажні рушнички, тому що, дивіться, з неї навіть не капає, тому що кляр щільний, він олію не взяв, і під закритою кришкою менше бере взагалі олії, що б то ви не смажили, чи то млинці, чи то пиріжечки, рибку, ну, все, котлетки, якщо під закритою кришкою, бере набагато менше олії. Дивіться, я ось беру і майже не капає. Ось така в нас гарна рибка вийшла. І ще й млинець. Із кляра. Дуже ароматний, такий смачненький, на хлібчик покласти і з'їсти. Візьму вам з самого низу. Ось дивіться, яка вона соковита, а яка вона ніжнюсінька. Гляньте, як вона розламується. Вона добре просмажена, але вона дуже м'якесенька. Дуже-дуже-дуже м'якесенька така. І ще сьогодні я готувала, подивитися відео попереднє, тушкована молода капусточка у вершки, в магазині вершки. І ось для мене оце смажена рибка така із молоденькою тушкованою капусточкою. Що може бути смачніше? Я її обідала одною капусточкою. А на вечір буде капусточка для мене із рибкою. Ось я розламала, ви погляньте. Ніжнюсінький кляр, рибка, така розславиться, просмажена. Яка вона ніжна, яка вона ароматна. Цей кляр ідеальний. Ідеальний і не тільки для рибки, а й для м'яса теж. Смак гірчиці, він не відчувається, ця гіркота, але оця ноточка дуже додає такого, ну, якоїсь пікантності, у міру чесничка. До речі, тут якби був чесник свіжий, ну, гостріше було б, от воно не так би, а так все-таки відчувається рибка, але десь там і ноточка чесника є. І в міру меленого перцю. Це теж дуже важливо. Сіль. Оця пропорція, яку дала, на дві середні рибки, це ідеально. Потрібно більше, додайте. Але повірте, це наскільки смачно. Для мене оце з цією капусточкою, оця рибочка.
Готуйте, дуже смачно, правда? Доставляйте собі радощі якісь в простому. Життя важке. Їжу готуйте з радістю, радуйте хоч їжею, радуйте своїх рідних і близьких. А я буду радувати вас. Давайте підтримувати один одного. Нехай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваюсь, що ще ми з вами зустрінемось.